Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, числові ряди. Ознака Даламбера. Ми вже розглянули, за посиланням можна подивитися, ознаки порівняння. Це досить потужні ознаки, які дозволяють визначити збіжністю чи розбіжністю ряда, але вони не дуже зручні, тому що потребують іншого, додаткового якогось ряду, з яким ми порівнюємо, еталонного. Тому більш зручними вважаються ознаки, які справляються самі з рядом без залучення сторонніх помічників. Одним із таких, мабуть, найпопулярніша ознака – це ознака Даламбера. Найпростіша за формулюванням. В чому вона полягає? Нехай маємо ряд з додатніми, строго додатніми членами. І тоді, якщо існує границя відношення наступного члена до попереднього, і ця границя дорівнює скінченному числу, яке менше за одиницю, тоді ряд збігається. Оцей ряд буде збігатися. Якщо ж ця границя існує і вона буде більша за одиницю, ряд зразу буде розбіжним. Ну, проблемою ознаки є те, що вона нічого не може сказати, коли Q дорівнює одиниці. Тут вона безсила. Але досить часто вдається її використовувати, підкреслюю, це одна з найбільш популярних ознак. Доведемо. Отже, ми вважаємо, що існує границя, яка дорівнює Q. І нехай Q менше одиниці. Якщо Q менше за одиницю, це у нас так от тут одиничка десь, тут Q наше. Границя якоїсь величини є Q, це означає, що це послідовність. Ця послідовність буде збігатись до Q. І Q менше одиниці, тому якщо я візьму епсилон таким, що Q плюс епсилон буде менше за одиницю, то для цього епсилон ми можемо знайти такий номер за означенням границі, що для всіх n більших або дорівнюючих цього номера буде виконуватись нерівність АН плюс 1 на АН елементи нашої послідовності будуть менші за Q плюс епсилон. Якщо вже послідовність прямує до Q, вона колись всім своїм хвостиком поміститься от в цей шматочок. Буде менше за Q плюс епсилон. Можливо, і тут десь, але менше, ніж Q плюс епсилон. Запишемо по-іншому цю рівність. АН плюс 1 менше, ніж Q плюс епсилон на АН. Причому ця нерівність виконується для всіх n більших або дорівнюючих n великого. Ну от візьму в якості першого номера, отак n я і візьму. Для n великого теж виконується. І для наступного n плюс другого ця величина буде менше, ніж Q плюс епсилон на АН плюс перше. Наступний попередній. Але цей попередній можна записати через іще попередній. І це буде менше, ніж Q плюс епсилон в квадраті на АН, саме n велике. Тепер я виразив АН плюс 2 через АН за допомогою нерівності. І цей процес можна продовжувати. Наша послідовність до нескінченності йде. І скажімо, АН плюс К якийсь номер буде менше Q плюс епсилон в степені К на АН. А АН зафіксований елемент, знайдений по цьому нашому епсилон. Для кожного епсилон свій, але для цього, от для того, що ми обрали, буде саме такий АН. А тепер порівняю два ряди. Ряд К від одиниці до нескінченності АН плюс К. Це є залишок оцього ряду, починаючи з номера n, весь до кінця ряду. І ряд написаних тут елементів К від одиниці до нескінченності Q плюс епсилон в степені К на АН велике. А n велике, величина, яка не залежить від К, я її взагалі можу винести, поставити за знаком ряда, і це не відіб'ється ніяк на збіжності ряда АН. І тоді що ми маємо? Ми маємо, що кожний член цього ряду менше відповідного члена ряда, який складається з Q плюс епсилон в степені К. А це геометрична прогресія. Це сума членів геометричної прогресії, причому Q плюс епсилон менше за одиницю. Q плюс епсилон менше за одиницю.
І тоді цей ряд збігається. І оскільки члени цього ряда менші за члени збіжного ряда, збігатись буде і наш ряд. Ми довели, що якщо Q менше одиниці, ряд буде збіжним. Розглянемо тепер випадок Q більше одиниці і покажемо, що ряд буде розбігатись в цьому випадку. Якщо Q більше за одиниці, тепер у нас тут Q розташоване, то знову таки, для якогось обраного епсилон ми зможемо обраного так, щоб воно було Q мінус епсилон було більше за одиницю. Ми зможемо знайти такий номер, починаючи з якого всі елементи будуть послідовності нашого відношення будуть більші за одиницю. А n плюс перше до АН буде більше за одиницю. Звідси зразу випливає, до речі, що АН плюс перше більше за АН для будь-якого n більшого за деякий n великий. А це означає, що послідовність зростає. І зростаюча послідовність членами більшими за 0 ніяк не може прямувати до нуля. Послідовність АН членів ряду нашого зростає і не прямує до нуля, і за необхідною ознакою ряд буде розбігатись. Якщо Q більше одиниці, ряд розбігається. Розглянемо декілька прикладів. Ну, от такий, з першого погляду, страшнуватий ряд. N факторіал у квадраті і 2n факторіал у знаменнику. Треба з'ясувати, чи він буде збігатись, чи розбігатись. Використаємо ознаку Даламбера. Тобто нам треба розглянути границю відношення n прямує до нескінченності, а n плюс першого до ан. І подивитись, ця границя чи існує, якщо існує, то більше чи менше одиниці. Підставляємо. Що таке ан плюс перше? АН плюс перше в нашому випадку треба підставити замість n n плюс 1, ми отримаємо n плюс 1 факторіал в квадраті, а тут 2 n плюс 1 це 2 помножити на n плюс 1 факторіал. Тобто 2n плюс 2. І саме цей вираз повинен стояти в чисельнику. Границя n прямує до нескінченності. В чисельнику я записую n плюс 1 факторіал в квадраті поділене на 2n плюс 2 факторіал. Я так напишу. В знаменнику у нас стоїть просто наш загальний член ряду. N факторіал на 2n факторіал. О!
Ну, тепер дроб треба якось зробимо з неї двоповерховий дріб. Границя n прямує до нескінченності, щоб було видніше. В чисельнику залишиться n плюс 1 факторіал у квадраті і прийде в чисельник ще 2n факторіал. В знаменнику у нас буде стояти n факторіал в квадраті. Загубив я квадрат. І тут буде ще 2n плюс 2 факторіал. Дорівнює. Ну, я трошки спростю. N плюс 1 факторіал – це є n факторіал на n плюс 1, але в квадраті мені дасть границя n прямує до нескінченності. Тут буде стояти n факторіал на n плюс 1, n факторіал у квадраті на n плюс 1 у квадраті. Це я розкрив цю дужку. Тут n факторіал у квадраті, так нехай стоїть, воно зараз скоротиться. Тут 2n факторіал, 2n факторіал стоїть. А що буде з 2n плюс 2 факторіал? 2n плюс 2 факторіал – це насправді 2n факторіал. І ще помножений на два множники. Наступне число 2n плюс перше. І 2n плюс 2 останнє. 2n плюс 2. О, оце разом це у нас 2n плюс 2 факторіал. Скорочуємо 2n факторіал, теж залишається у нас не так багато. Границя n прямує до нескінченності. N плюс 1 у квадраті поділене на 2n плюс 1, 2n плюс 2. Поділимо чисельник і знаменник на n квадрат, як звичайно обчислюють такі границі. Тоді в чисельнику буде завдяки цьому квадрату, тут буде стояти одиниця плюс 1 n у квадраті. А тут ми будемо мати цей квадрат, розкидаємо на 2n і кожний в свою дужку. Тут буде стояти 2 плюс 1 n і тут 2 плюс 2 на n. Я чисельник знаменник поділив на n квадрат. І тоді, коли n прямує до нескінченності, зникають наші дроби і залишається одиничка в чисельнику і дві двійки в знаменнику. 1 четверта. Що ми з'ясували? Ми з'ясували, що наше Q дорівнює 1 четвертій. Це означає, оскільки 1 четверта менше одиниця, це означає, що наш ряд збігається. Ряд збіжний.
Наступний приклад. І знову факторіал. Ну, таке враження, що ознака Даламбера для факторіалів спеціально зроблена. Вона з ними дуже добре так може впоратись. Давайте подивимось, як в цьому випадку у нас буде працювати ознака Даламбера. Знову я випишу n плюс 1, а n плюс 1. У мене тут буде n плюс 1 факторіал поділений на n плюс 1 в степені n плюс 1. О, це n плюс перший член. І тоді наше Q, яке ми шукаємо, n до нескінченності, відношення цього члена n плюс 1 у квадраті на n плюс 1 в степені n плюс 1 до нашого загального члена n факторіал на n в степені n. Знову перетворюю дріб в двоповерховий і намагаюсь скорочувати. Чисельнику n плюс 1 факторіал. Ну, я зразу його розпишу як n факторіал на n плюс 1. І з знаменника прийде сюди n в степені n. В знаменнику залишиться у нас n плюс 1 на n. А що таке степінь n плюс 1? Це степінь n на n плюс 1 і ще один множник n плюс 1. Я так і запишу n плюс 1 в степені n і ще на n плюс 1. N плюс перший степінь. І тут залишається у нас ще n факторіал. Дуже добре видно, що скорочуються факторіали. Скорочуються n плюс 1 дужки. І що залишається у нас? У нас залишається границя n прямує до нескінченності, n в степені n, n плюс 1 в степені n. Давайте я запишу однією дужкою. N на n плюс 1 в степені n. Ну, якщо довго дивитися, можна згадати, що це дуже схоже на другу важливу границю, яка приводить нас до числа e. Тільки вона перевернута. От якби n плюс 1, ну так ми перевернемо. Це в нас буде тепер границя. Перевернемо, я напишу в мінус першому степені, що перевернеть мені дріб. N плюс 1 у мене буде тепер. Ну і коли я переверну, я можу почленно поділити 1 n в степені n і в мінус першому степені. Це я дріб перевернув і тоді поділив почленно. N на n одиничка, одиничку на n, 1 n вийшла. Мінус перший степінь. Дорівнює. Ну, це і є число e. Ми маємо, ну так уже все обчислено. Це вже виходить у нас e в мінус першому. Залишилось зрозуміти, чи воно більше нуля, чи більше на одиниці, чи менше одиниці. Ну, якщо e 2 з хвостиком, то e в мінус першому 1 e, то в нас буде менше одиниці, і тому ряд наш буде збігатись.
І ще приклад. Щоб не було враження, що тільки факторіали. Ну, правда, це все одно схоже на факторіал. У нас множники. Для такого ряду теж дуже добре підходить ознака Даламбера. Якщо виписати знову АН плюс перший член, у нас він буде мати вигляд 4, 7, 10 і так далі. 3n плюс 1 і додасться ще наступний член. Замість n підставити n плюс 1, це буде 3n плюс 4. 3n плюс 4. Точно так знаменник. 2, 6, 10. Це в ньому в n плюс першому теж залишається. Оскільки відрізняються вони тільки от хвостиком. 4n мінус 2, наступний тут буде 4n плюс 2. Я замість n підставив n плюс 1, мені ще додалась четвірка, вийшло плюс 2. О, так як придивитися, можна побачити, що отут у мене стоїть просто АН. Оце ж він і є. Отже, я можу написати, що АН плюс перше в мене буде дорівнювати просто АН і помножити на отой дріб 3n плюс 4 на 4n плюс 2. І тоді границя відношення n, АН плюс першого до АН буде, ну, поділити, залишиться цей дріб. Границя n прямує до нескінченності 3n плюс 4 на 4n плюс 2. Обчислюємо цю границю, тут поділити, якщо на n чисельник знаменник, ми отримаємо просто 3 чверті. Знову таки 3 четвертих у нас менше одиниці, наш ряд збігається. Нам сьогодні везе, всі ряди збіжні. На завершення розглянемо ряд, який нам буде зустрічатись в подальшому в розділі степеневі ряди. Я маю на увазі ряд n від одиниці до нескінченності x в степені n на n факторіал. Тут x для нас буде якимось параметром. Дослідимо цей ряд в залежності від значень параметра x. Справа в тому, що для одних іксів цей ряд може збігатися, а для інших розбігатися. Дослідимо його. Оскільки ми працюємо з рядами з додатніми членами, будемо вважати, що х більше за 0, щоб ця величина була більшою за 0. І тоді розглянемо границю n прямує до нескінченності, n плюс першого до n. N плюс перший це буде х в степені n плюс 1. Тут буде стояти n плюс 1 факторіал. Це n плюс перший член, а n член у нас буде мати вигляд xn на n факторіал, так як він тут записаний.
Знову таки дріб перевертаємо і скорочуємо, що можемо. N до нескінченності в чисельнику x в степені n плюс 1 на n факторіал, в знаменнику x в степені n на n плюс 1 факторіал. Ну, n плюс 1 факторіал – це n плюс 1 на n факторіал. Все одно будемо скорочувати. Скорочуємо зразу на n факторіал. Х в степені n плюс 1 і х в степені n теж дає можливість скоротити. Поділити чисельник і знаменник на х в степені n. Тоді у нас під границею залишається границя х поділене на n плюс 1 і все. Коли n прямує до нескінченності. Х якийсь параметр, якесь число, константа, його взагалі можна за границю винести. І залишиться величина, яка в знаменнику прямує до нескінченності. Тобто дріб цей прямує до нуля, а границя дорівнює нулю. А що робити, коли Q дорівнює нулю? А нічого, все нормально. Важливо, що менше одиниці. Q може дорівнювати нулю. Причому зверніть увагу, для будь-якого х, який завгодно х сюди, що завгодно став, все одно буде 0. Тобто цей ряд насправді збігається незалежно від х. Для будь-якого х цей ряд буде збіжним. У якості спойлера я натякну, що його сума насправді дорівнює f в степені х при будь-якому х. На цьому заняття я закінчу. Якщо вам сподобалось, якщо ви вважаєте корисними наші заняття, поставте подобайчик, напишіть коментар, підпишіться обов'язково на канал і залишайтесь на ньому. А можна навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео в описі. До зустрічі на наступних відео. З вами Олексій Василенко. До побачення.